Пам'ятаєте, колись ми рахували дні до нашої перемоги, а тепер ми рахуємо роки до закінчення цієї клятої війни. Ви тільки вдумайтесь, президент України каже, ми готові воювати ще два-три роки. Не перемогти за два-три роки, а просто воювати. Звучить якось інакше, ніж раніше, правда? Бо ще недавно ми говорили про перемогу, про кордони дев'яносто першого, про Ялту, про Крим. А зараз просто воювати. Два чи три роки. А знаєте, що це означає насправді? Ще два-три роки ми будемо без виборів. Ще два-три роки, коли не можна критикувати, бо ж війна. І ще два-три роки, коли місяцями, а може навіть і роками, ми не бачимо своїх рідних і близьких, які зараз тримають наш фронт. І поки вони стоять, ми маємо право питати, бо мовчання – це тиша, в якій зручно тим, хто давно навчився жити в темряві. Вони ділять, вони пиляють, вони вже все поділили по-тихому. Підряди своїм, тендера своїм, земля інвесторам, звіти на паперах, бетон на словах і все під гаслом. Бо війна. Бо зараз не на часі. Бо потім розберемося. Але час саме зараз, бо потім уже буде пізно розбиратися. Організм не живе в стані коми. Він або бореться за життя, або втрачає його.